Нам сьогодні так пощастило, ми спіймали пару стаканчиків креветки і зварили її вперше, тому давайте її приготуємо. Знадобиться, щоб приготувати цей рачок. Це зелень і цибуля. Даю цибульку, у мене цілої нема, отак парочку. Вставляю сіль, воду зроблю таку присолену. От, 3 чайні зараз відправлю і прям скуштую, наскільки вона присолена. Отак, щоб хвилинку проварила цибулю, туди відправляю смачну ароматну зелень, кріп і петрушка. Відправляємо туди нашу креветку рачок. Замішую. Наш рачок вже закипів. 2 хвилинки проварюю. Її вимикаю і залишаю пару хвилин настоятись. Все. Ось так аромат стоїть бомба. О, пусики. Черноморская креветка. Креветочка вже готова.
І залишилось тільки скуштувати.